Володимира Андрійовича про звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів Смілянської міської ради. Прошу.
Зачитати треба повністю.
Давайте я прочитаю повністю, ознайомлю вас. Керуючись статтею 140 Конституції України, статтею 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Смілянська міська рада вирішила надіслати до Верховної Ради України клопотання щодо призначення позачергових виборів Смілянської міської голови, секретарю міської ради направити звернення разом з даним рішенням до Верховної Ради України, контроль за виконанням рішення покласти на секретаря міської ради Федоренка Віктора Антоновича, міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, законності, правопорядку та боротьби з організованою злочинністю, запобігання корупції. Ставлю на голосування.
Питання.
Будь ласка.
Я хочу своє бачення.
Давайте поіменно, просять поіменно громада. Давайте поіменно.
Наша фракція «Свобода» має своє бачення відносно цього. Значить, шановні, ми утримаємося при вирішенні цього питання. Чому? Заявляю офіційно всім. Чому? Тому що у нас є зараз вибраний сесією депутатами, виконуючий обов'язки міського голови. Він законно вибраний, він виконує свої обов'язки. Якщо хтось хоче зараз використати момент для того, щоб зробити рокіровку, перетасовку, я проти цього.
Яким чином це робити?
Стоп, ви мене почули! Ви мене почули все!
Віктор Антонович, можна я?
І ще одне, відносно виконкому, не міняти там нікого, тільки Самсоненка вивести. Остається всі на своїх місцях.
А ми вже вирішили.
Все.
Шановні депутати, виступить Примак Володимир
Я своє бачення сказав.
Вибачаюся.
Андрійович, потім надамо слово Єфремову, він для роз'яснення.
Я хочу пояснити, зрозумійте правильно, от є таке прислів'я, знаєте, нічого особистого. Коли я готував проект цього рішення, в мене немає нічого особистого до Цибка. Просто зрозумійте, так, нас вимагає закон, щоб ми не пізніше 15-денного сроку повідомили, верніше, звернулися з клопотанням до Верховної Ради України про призначення виборів. То, що пройде суд, якщо, скажімо, виграє Цибко, якщо виграє, то воно просто буде відкликане. Розумієте? Але закон, от ми говоримо, щоб Рада діяла в межах закону. Нас закон так вимагає, щоб ми так поступали, розумієте? І це ще, кстати, не факт, що їх так швидко призначать.
Шановні депутати, я читаю, Єфремов зачитає закон, послухайте, будь ласка.
Дивіться, стаття 42. Повноваження сільського селищного міського голови. Пункт 3. Повноваження сільського селищного міського голови можуть бути припинені достроково. На даний час у нас це рішення є. В випадках, передбачених статтею 79, що має наслідком звільнення його з посади. Не пізніше, як на 15-й день після звільнення з посади.
Пропускав смерті сільського селищного міського голови. Особа, яка на цей час відповідно до закону здійснює повноваження, секретар міської ради, звертається до Верховної Ради України з клопотанням щодо призначення позачергових виборів сільського селищного міського голови. Він підписує рішення, секретар міської ради підписує рішення, яким він звертається до Верховної Ради України.
То це ж не значить, що ще вибори будуть.
Да, а Верховна Рада 90-денний термін розглядає документи і призначає.
Понімаєте? Ну і не надо. От бачите, за Україну.
Будь ласка, одну минуту, Володимир Борисович, одну минуту. Шановні. Ні, ні, дайте, давайте, давайте, говоріть.
Ну, ви ж минуту говоріть, я почекаю.
Ні, вам минуту дають, тільки з місця, будь ласка.
Значить, я заявляю, що наша фракція партія «Патріот» теж буде не голосувати за це до тих пір, поки не буде прояснення в цій ситуації, поки не буде вирішення суду, а тоді, будь ласка, робіть, що
Одне з другим не пов'язується. Вибачте.
все пов'язує. Нема, не треба спішити впереді.
Воно взагалі не пов'язується. Будь ласка, я ставлю це на голосування, воно спорне пофамільно. Будь ласка, поіменно.
Ми будемо голосувати проти.
Я попрошу тиші поіменно, будь ласка, фамілію. Хто за це рішення? Це согласно закону, ще раз напоминаю, ви нічого не порушуєте. Лічильна комісія, будь ласка.
Бабай Петро Іванович. Баталін Ігор Валерійович. Бердецький Володимир Борисович.
Проти.
Голуб Анатолій Андрійович.
За.
Голубніченко Світлана Анатоліївна. Головченко Олександр Євгенійович. Глущенко Володимир Олександрович. Дереземля Ольга Іванівна. Заріцький Константин Ростиславович. Зборівська Валентина Петрівна. Карло Тетяна Анатоліївна. Кридзинський Юрій Якович. За. Кривко Антон Іванович.
За.
Лихолай Віктор Олексійович.
За.
Нікітченко Ольга Петрівна. Овчаренко Вячеслав Михайлович. Портянко Василь Петрович. Примак Володимир Андрійович.
За.
Прус Володимир Миколайович. Сало Володимир Іванович.
Утримався.
Скороход Людмила Іванівна. Скупко Валентин Іванович. Слободчикова Валентина Григорівна. Собко Володимир Іванович. Стригун Анатолій Миколайович. Терехова Наталія Михайлівна. Трушкевич Олег Юрійович. Федун Віталій Вікторович.
За.
Федоренко Віктор Антонович.
Утримався.
Хоменко Роман Миколайович. Сападой Сергій Васильович.
За.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято.